Сьогодні відбудуться матчі-відповіді українських команд у кваліфікації Єврокубків. Це Полісся Фіорентина, Шахтар Серветт та Динамо Маккабі. Я зараз зроблю свої прогнози на ці поєдинки. Перший поєдинок – це Фіорентина Полісся. Всім вже відомо, що це буде останній матч Полісся у Єврокубках цього сезону. Але я вважаю, що житомиряни зможуть забити один гол. Мій прогноз на цей поєдинок – перемога Фіорентини три один. Другий матч – це Шахтар Серветт. У першому матчі Шахтар впевнено контролював м'яч, заробляв багато стандартів, бив по воротам, але, на жаль, ре- реалізація була погана. В цьому матчі, я думаю, що Шахтар заб'є два м'ячі та виграє два нуль та вийде у груповий етап Ліги конференцій. Третій поєдинок – це Динамо Маккабі Тель-Авів. У першому матчі Динамо програло три один. Було вилучення. У цьому матчі за Динамо не буде грати Владислав Ванат, тому що найближчим часом він підпише контракт з Жироною. Але я вважаю, що Динамо сьогодні переможе два нуль, але не вийде у груповий етап Ліги Європи, а зіграє у Лізі конференцій. Ось мої прогнози. Як вам, згодні чи не згодні, пишіть у коментарях або пишіть свої прогнози у коментарях. Дякую усім за перегляд. Гарного всім вечора.